Стукайте і вам відчинять. В Южноукраїнській міській раді це правило не працює. Вкотре двері великої зали виконавчого комітету для депутатів залишилися замкненими. 3 жовтня там мала відбутися позачергова сесія. Рішення про це, а також протокольні доручення посадовим особам місцевого самоврядування щодо організації засідання та оприлюднення відповідних документів були затверджені 29 вересня на засіданні комісії з законності.
У відповідь на протокольні доручення щодо організації сесії міської ради, значить, було отримано мною як головою постійної комісії <clears throat> службову записку від заступника начальника відділу завідувача сектору господарського забезпечення відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення апарату Южноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету, в якій повідомлено про те, що ключі від зали засідань перебувають у секретаря міської ради Акуленка. Відповідь надійшла від начальника відділу цифрового розвитку та цифровізації апарату Южноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету Сергія Міськіва, який також повідомив, що позбавлений можливості забезпечити проведення пленарного засідання 3.10.23 за допомогою системи електронного голосування для забезпечення проведення сесії, оскільки ноутбук із відповідним програмним забезпеченням з 4.9.2023 року перебуває у секретаря Южноукраїнської міської ради Акуленка.
Дивні справи відбуваються не лише з ключами та технікою, а й з роботою офіційного сайту громади. У той момент, коли там, відповідно до протокольного доручення комісії з законності, мали розмістити текст депутатського звернення щодо вилучення коштів податку з доходів фізичних осіб, проєкти рішення та порядок денний позачергової сесії, на веб-сервісі розпочалися заходи з кібербезпеки. Зважаючи на це, інформаційні матеріали на ресурсі не публікуються.
Мною зроблено як депутатам депутатське звернення з метою, щоб мені надали інформацію, які це заходи, як вони проводяться, ким вони проводяться, з ким укладені відповідні договори для проведення таких заходів, оскільки особисто я розцінюю ці дії як перешкоджання депутатській діяльності для того, щоб провести сесію. На сьогоднішній день проекти рішень, які ми планували розглянути на засіданні на позачерговому засіданні Южноукраїнської міської ради, вони не оприлюднені на вимогу депутатів, вони не оприлюднені на вимогу Рішення постійної комісії Южноукраїнської міської ради, що позбавляє нас прийняти законне рішення щодо цих питань.
Як розцінювати цю ситуацію, голова комісії з законності вирішить після отримання відповіді на депутатське звернення. А от висновки щодо можливого перешкоджання депутатській діяльності робитимуть правоохоронці.
В свою чергу, з даного приводу мною буде написано до Южноукраїнського відділення поліції заяву про вчинення кримінального правопорушення посадовими особами органів місцевого самоврядування для відповідного реагування.
Чи довелося б звертатися до поліції, якби на місці був секретар міської ради? Наймовірніше, ні. Проте ситуація склалася патова. Олександр Акуленко, повноваження якого депутатська більшість припинила 5 вересня нинішнього року, знову хворіє. За інформацією Олени Петрини, за 9 місяців поточного року пана Акуленка не було на робочому місці майже 3 місяці. Новообраний секретар міського парламенту Денис Кравченко розпочати виконання обов'язків не може.
Денис Кравченко не може зареєструвати у державного реєстратора відповідні документи, оскільки з боку посадових осіб органів місцевого самоврядування здійснюються постійні перешкоджання, а саме відсутня печатка з різних істочників по-різному зазначають, де вона знаходиться, та печатка. Або її викрали, або вона десь зникла, або її приховують. Ну, нам на сьогодні достовірно невідомо. Журнал реєстрації рішень Южноукраїнської міської ради також з відповіді депутатського відділу, забезпечення роботи депутатської діяльності знаходиться також у секретаря Южноукраїнської міської ради Акуленка. Тобто всі документи, які мали б забезпечити проведення сесії Южноукраїнської міської ради, а оскільки ми бачимо, що секретар міської ради її скликати та провести неспроможний у зв'язку з постійними лікарняними, ми намагалися це зробити самостійно для вирішення питань, які необхідні для нашої громади.
Нині Денис Кравченко повернувся на війну, а Олександр Акуленко продовжує слабувати. Здається, що разом з ним хворіє вся громада, адже в раді накопичуються невирішені питання і постає чимало нових викликів.
З нашого боку, депутатами Южноукраїнської міської ради її більшістю підготовлено звернення також на губернатора, да, на військову адміністрацію. Ми підготуємо звернення на президента, на Верховну Раду України, оскільки так в подальшому просто не може бути.